Доброго ранку, добрим людям, на здоров'я. На здоров'я будемо робити смузі ранкове. І сьогодні буде базилик, ось цей фрукт, схожий на грейпфрукт, але ж у нього назва своя є. Я не запам'ятала, подивлюсь в гуглі. Так, груша і яблука. Як... Так, поки яблуки не наросли, так, це тогорічні яблуки, то будемо вживати зелені, бо в них довш зберігаються вітаміни. Не знаю, як вони могли до п'ятнадцятого липня, ой, сімнадцятого липня сьогодні зберегтись, але ж це інша розмова. І африканська груша. Так, я теж кажу, а як груша? Уже виросла? Ну, в Африці виросла. Це, це була шутка чи ні, я не знаю. Так що беремо ось ці продукти. Так, базилик я зараз зріжу і помию. І ось так я почистила. Так, візьму другою рукою, покажу, яке гарнесеньке, сочне. З першого погляду грейпфрукт. Все, робимо. Сьогодні все майже одного кольору. Так, крім базиліка. Так, базилік забула. Щас додам. Дві віточки додала. І додаю молоко вівсяне. Так, шуміти на камеру не будемо. Дуже смачний з гіркотою смузі. Так, сьогодні такі. Цей трошки зеленіший, цей світліший, менш базилику. Вживайте корисне, ходіть здорові, побачимось, па-па.